Пастка, в яку потрапляють велика кількість водіїв. Друзі, всім привіт! Хочу продемонструвати вам відеоролик, в якому знову ж таки безпідставна причина зупинки. Водій поводив себе правильно, фіксував повністю розмову і діалог, але він допустив одну велику помилку, якою в майбутньому може попасти на дуже великі гроші. В кінці відео я все детальніше розповім, а зараз дивіться відеоролик.
Пане водій, посвідчення водія мені показуєте?
Так. А скажіть причину зупинки, будь ласка.
Хорошо, добре. Пункт 2.3в, ви не користувались пасивним ременем безпеки.
У вас є докази?
У мене? Я підійшовши до автомобіля до вас, ви маєте тримати руки на кермі і нічого не робити.
Да.
Чекати, поки поліцейський до вас підійде. Пасажир ваш також не був пристебнутий.
Тому що машина зупинилася, і ми мали йти в магазин.
Ви мали йти в магазин?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Я представлявся.
Ви не вибачте, будь ласка, ви не
Посвідчення водія надаєте?
Ви не представлялись.
представлялись.
Сержант поліції Чумак.
Чумак.
Да.
А далі?
Я ж вам пояснив.
Ну, Чумак.
Що?
Ну, ім'я там, прізвище.
Цього достатньо?
А можна бачити ваші документи якісь?
Ех.
Я хочу спочатку з ваших, будь ласка.
То скажіть мені причину зупинки.
Я ж вам поясню. Ви не користуєтесь ременем пасивним ременем безпеки.
У вас є докази?
Бачите?
Є у вас докази? Покажіть, дайте я почитаю. Чумак Віталій Миколайович. Номер 01359. Угу. Дивіться, просто якщо немає.
Пане водій, алкогольні засоби не вживали?
Не вживали.
Не вживали?
Ні.
Наркотичні?
Ні.
Тест пройдете?
А з якої, ну, взагалі, причина зупинки, ну, яка?
Військовий стан. Дивіться, військовий стан це
Це зараз не причина зупинки.
<laughs> вся причина зупинки.
На блокпосту.
Ні.
Да, для перевірки документів встановлення вашої особи.
Ну, це не блокпост, це нічого такого. Ну, я бачу, що ви їдете, ви на мене подивилися, підозрілий. В чому я підозрілий? Це не причина зупинки.
Ну ви підозріли, я вас не бачив. Я знаю.
Це не причина зупинки.
Я вам ще раз кажу, військовий стан.
Ех, дивіться. У мене все працює, правильно?
Ви мені посвідчення водія надаєте?
З якої, ну, яка причина, чого я маю його надавати?
Я вам пояснив. Ви не користуєтесь пасивним ременем безпеки.
Докази у вас є?
Немає. Що?
Немає доказів, я не буду нічого вам пред'являти.
Да?
Це незаконна зупинка.
Це ви так думаєте? Ви думаєте, що незаконно?
Да.
А я думаю, що законно.
А я думаю, що ні.
Військовий стан. У мене складається підозра, що у вас може бути щось в багажнику. Може, ви зброю перевозите? Багажник відкриєте?
Ні.
Не відкриєте?
Ні.
То будемо тут дуже довго говорити.
Да.
Да. Багажник відкриєте? Посвідчення водія.
Ні, ну. Чого я маю вам предоставляти посвідчення водія?
Дивіться, якби у вас було все в порядку, ви показали посвідчення водія, реєстраційні документи, відкрили мені багажник і поїхали далі.
Так. Ні, ну теж. Дивіться. Просто так зупиняти теж, ну, для чого?
Що просто так?
Для чого просто так зупиняти?
Для чого просто так?
Підозрілий, ну, підозрілий, ну, любий може бути підозрілий.
Це не просто так. Пане водій.
Дивіться, давайте, якщо я вам предоставляю ну, свої водійські права, да, і все, ви мене відпускаєте.
Да. Багажник ще відкрийте мені.
І все, да?
Водійське посвідчення, реєстраційний документ і багажник.
Угу. Ні, ну, в принципі, якщо вже по-чесному, то от, ну, я не повинен цього всього предоставляти, тому що, звісно, я це знаю.
Ну що, в принципі. Ви так думаєте?
Я не думаю, я це знаю.
Угу. Собі відео запишете і цей. Будете дивитися як фільм, добре?
Одне таке вже є тільки.
Да. Це відео якраз мені допоможе, щоб відео не було, то я б так.
У мене теж знімається.
Я вірю вам.
Посвідчення водія.
Для чого? Причина зупинки яка?
Я вам ще раз поясню. Посвідчення водія я вам 10 разів говорити.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Я вам поясню.
Я підозрілий?
Да. У
Це не причина зупинки, ну немає.
мене складається підозра, що ви можете перебувати в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, підозри це таке.
Тест будете проходити?
Давайте я зараз прямо вам подую.
Да?
Да.
Наркотичні речовини не вживали?
Ні, можу тест там вам це там попісяти куди треба.
Можете?
Да.
Приїдемо в лікарню.
Можемо проїхати, але.
Дивіться, хочу вас попередити, що алкоголь тримається добу, а наркотичні речовини до місяця.
Я знаю, я знаю. Я знаю. Я це все прекрасно знаю. Просто, ну, яка причина зупинки? Ви ж не, ну, не може такого бути.
Покажи їм вже, коротше, пішли.
Та ні, вони зараз почнуть тут мені і то провіряти, і то провіряти. То що ми робимо?
Ну, представляємося. Що? Надаєте мені документи, що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
По якій причині? Просто я вам не понравився.
Пане водій, будемо дуже... Да, ви мені не сподобалися.
Ну, то це ж не причина.
Це не причина. Я вам ще раз поясню. Військовий стан. От мене зараз ви дуже багато зараз підозрів це привертаєте.
Та я розумію. Я розумію.
Ви в багажнику щось перевозите за незаконне.
Ні.
То відкрийте, покажіть.
Дивіться. Дивіться. Не, ну, ви мене не мали права взагалі останавливати. Права вам показувати, да?
Відкривайте багажник.
Багажника. Для чого?
Да. Маю повне право перевірити.
Та яке право? Ну скажіть, який там номер статті чи що?
Повне. Я вам ще раз кажу, відкривайте багажник.
А номер статті який? Що, чого ви мене остановили? Без причини.
Без причини я вас ніхто не зупиняв.
А як? Яка причина зупинки, скажіть?
Відкривайте багажник.
Скажіть мені причину зупинки.
Я вам ще раз повторюю. Відкривайте багажник.
Причину зупинки можете сказати?
Я вам ще раз кажу, відкривайте багажник. Посвідчення водія, реєстраційний документ. Якщо не будете, я вам ще раз кажу, якщо не будете показувати посвідчення водія, відносно вас буде складена адміністративна постанова.
А яка?
Яка постанова буде складена?
За те, що ви не надали посвідчення водія.
Угу. Без причини зупинки остановили, і я повинен пред'являти якісь документи, багажники.
Угу. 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 Угу.
Це воєнний стан, да?
Угу. Угу. Да.
Карін, а можеш визвати ще міліцію?
Ми тут один наряд.
Ну, не знаю, ну ще когось, ну. Тут не один наряд, тут ще є. Цікаво, звісно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимир, візьміть, будь ласка, документи на право керування і реєстраційний документ на транспортний засіб.
А представтесь, будь ласка.
Інспектор з реагування патрульної поліції, сектор поліцейської діяльності номер 2, старшина поліції Панасюк Богдан Андрійович.
Як, Панасюк?
Да, Богдан Андрійович.
А скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Що?
Причину зупинки.
Вам же те повідомляємо про причину зупинки.
Да, військовий стан.
Що?
Військовий стан.
Та як військовий стан, ну що?
Я сказала, що він підозрілий, і ви його зупинили.
Ви підозрілий, да.
Ну, по якій статті?
Ну, то це ж, ну, ви взагалі не можете мене останавливати, ну як це зрозуміти?
Ми вас не можемо зупиняти?
Ну, звісно.
Що це ви взяли? Що ми вас не можемо зупиняти?
Ну, а як, просто так ви можете мене остановити? По якій причині?
Вам же ж повідомили причину зупинки.
Ви ж не кажете, ну, ви їхали без пристебнення ременя безпеки.
Дивіться, тут вам.
У вас є якісь докази?
Дуже багато.
Докази у вас є? Я тільки що, може, під'їхав сюди і відстібнув їх.
Де ваші ці бризговики на автомобілі? У вас забруднений номерний знак. У вас стільки тут причин зупинок, що ви собі навіть не можете уявити. У вас забруднений номерний знак.
Видимість знака скільки має бути метрів?
Ну, дивіться, він реально забруднений.
Ну дивіться, ну, ви ж до мене як підійшли? Ви вже потім почали роздивлятися тут все і потім мені це казати.
То я вам тут зараз стільки можу причин зупинок назвати, що ви собі не уявляєте.
Я зараз просто візьму, закрию машину та й піду собі.
Ви помиляєтесь.
Далі.
Пред'явіть, будь ласка, документи на право керування транспортним засобом.
Дивіться, це незаконна зупинка, правильно?
Документи на право керування. Чому вона незаконна?
Ну як це? Військовий стан ви мене зупинили?
Пред'явіть, будь ласка, документи на право керування даним транспортним засобом. Можливо, ви керуєте взагалі без посвідчення водія.
Ну, можливо, в мене є посвідчення водія.
Розумієте? Ну, тепер пред'явіть його. Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ну, по які, ну, чого я маю його пред'являти?
Ну, я пояснив вам.
І тим більше я вже не рухався, ви ззаді під'їхали, включили мигалки, я вже став.
Правильно, ви здійснювали маневр зупинки, ми під'їхали, зупинили вас. Все в цей момент, розумієте?
Хлопці, вам не, ну,
Ви не стояли з заглушеним автомобілем, ми не приїхали, не зупинили вас.
Ми тільки під'їхали, ми не встигли заглушити.
Ну правильно, ви здійснювали рух.
серйозно, ну от вам нема що робити, от.
Ну ви здійснювали рух.
Я на роботі. Розумієте, я виконую свою роботу, все.
Ну от іменно, ну ви виконуєте роботу. Ви просто так, я підозрілий, от сказав, я підозрілий.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Ви пред'являєте мені посвідчення водія, чи відмовляєтесь? Якщо відмовляєтесь, відмовляєтесь.
Відмовляюся.
Повідомляю, що відносно вас складено адміністративний протокол за частиною першої статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення за порушення пункту правил 2.1а.
По чому? Що це
На вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ і поліс обов'язкового цивільного страхування власників наземних транспортних засобів.
Якщо є причина зупинки, законна.
Пред'являєте. Я вам сказав, у вас забруднений номерний знак.
Законна причина.
Номерний знак у вас забруднений. Що вам треба ще?
Це ви, ну, ви вже, дивіться, це ви вже потім зупинили мене незаконно,
Це не законно? Це не законна причина зупинки. Добре, хорошо.
Знімаю.
потім подивилися, обдивилися машину.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ну.
Ну. Документи пред'являєте.
Та ну, з якої кстати?
Пред'являєте чи відмовляєтесь?
Відмовляюся, звісно, відмовляюся.
Відмовляєтесь. Все, відносно вас буде складена адміністративна постанова.
Далі що?
Нічого, ждіть, я вам зараз винесу відносно вас. Документи, які посвідчують вашу особу, у вас з собою є?
А на що вони вам?
Паспорт. Щоб встановити, хто ви, що ви. Ні, ми зараз прийдемо із вами у відділок поліції, будемо встановлювати, хто ви і що.
Да?
Маємо законне право затримати вас на 3 години.
Протокол затримання зараз напишу.
Протокол затримання напишемо все, як має бути.
Прийдемо в відділок.
Для встановлення вашої особи. Розумієте? У вас якісь документи є?
Ви мене не можете затримати.
Можу. У вас є якісь документи?
Не можете ви мене затримати.
Добре, це ваше. Ви що ви з телефоном стоїте, мені розказуєте, можу, не можу. Це ваша суб'єктивна думка. Я керую чинним законодавством. Все. У вас є документи, які...
Та я теж трошки знаю законодавство.
У вас є... Ну, це дуже добре.
У мене, звісно, у мене все є.
Це класно. Це добре, що ви юридично підковані. Документи, які посвідчують вашу особу.
У мене є все, але чого я маю їх пред'являти?
Добре, я зараз так. Документи ви мені на право керування не пред'являєте, так?
Ви краще скажіть, я можу вже їхати?
Ні, ви зачекайте, поки я відносно вас винесу постанову.
А ви, тобто ви мене затримуєте, так?
Я ще вас не затримав. Я вас попередив, що відносно вас буде винесено постанову.
А що ви робите?
Ви почули мене?
Та я думав, що ви затримуєте мене.
Зачекайте, поки її винесу. Я вас ще не затримав.
Давай. Покажи їх, пожалуйста.
Та ну щось. Підозрілий я. 16:51. То скажіть, я можу їхати?
Ви не можете їхати, я вас не затримаю, я постанову вам виносити буду.
То ви мене затримуєте чи ні? А я для чого?
Також у мене є ознаки, що ви, можливо, перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння. Згідні пройти тест на стан визначеного наркотичного сп'яніння. Тест. Пройдемо?
Дивіться. Я зупинений незаконно. Правильно?
Це ваша суб'єктивна думка. Ви маєте повне право скласти наші дії в законно встановленому законом порядку.
Ви мені скажіть, я можу їхати чи ні?
Мені погано добре.
Іди в банк.
Постанову. Що, я почекаю в машині, поки там що.
Подивіться заявника по
Да.
Чуєте мене? Я ж вам запропонував пройти тест на стан визначення наркотичного сп'яніння.
Ну.
Ви проходите тест? Ви згідні?
Для чого? Ну, там дути.
Ну я дивіться, не дути. Я вам пропоную пройти тест на стан визначення наркотичних засобів.
Ну, звісно, нічого не буду я проходити.
Ви відмовляєтесь?
Да.
Дивіться, я вас хочу попередити, що відмова водія від проходження тесту на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння це слугує для винесення відносно водія адміністративного протоколу за частиною першої статті 130.
Угу.
А саме відмова від проходження тесту.
Конечно, да. Ваша.
Ви тест проходите?
Ви мене взагалі незаконно встановили.
Ви тест проходите?
Які тести? Нічого я не буду проходити.
Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь мені надати посвідчення водія, відмовляєтесь мені надати пройти тест.
Конечно. Да.
Так? Я вас зрозумів правильно? Повідомляю, Мартинюк Євгеній Васильович, що відносно вас буде винесено адміністративна постанова за частиною першої статті 126, а також адміністративний протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення.
Мгм.
Порушення пункту правил 2.5, відмова від проходження тесту на стан визначення наркотичного сп'яніння. Ви мене зрозуміли?
Так.
Ви мене зрозуміли. Очікуйте, поки я складаю матеріал.
Ну що, хлопці, поїхали я тоді.
Почекайте.
Та що чекати?
В постанові розписуватись буде.
Ні. Все, до побачення. На що? То ви мене що, затримуєте чи що? Ну. Скажіть що, якщо я не чекаю, то що?
Вам буде протокол, копія і копія постанови направлена заказним листом. Ви зрозуміли?
Без проблем, я поїхав.
Отож, друзі, загалом водій поводив себе правильно, вимагав докази свого правопорушення, як це потребує чинне законодавство України. Але знову ж таки ніхто не застрахований від незаконних дій поліцейських. В майбутньому на водія було складено постанову за два адміністративних правопорушення і протокол за частиною першої статті 130, а саме відмова від проходження медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння. І це дуже велика помилка. Запам'ятайте, якщо ви відмовляєтесь від проходження наркотичного огляду, навіть якщо ви повністю тверезий, тобто у вашому організмі немає наркотиків і ви їх ніколи не вживали, ніколи не відмовляйтесь, тому що якщо ви відмовились, 100% ви визнали свою вину. І в майбутньому буде досить тяжко скасувати такий протокол. Ви зараз напишете, що ти знову зняв відео, а нічим не допоміг водію. Я зв'язувався з даним водієм, але він же найняв свого адвоката. Яке буде рішення суду, самому дуже цікаво. Потім, якщо вас проінформую. Отож, друзі, знайте свої права, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви завжди можете до мене звернутись.